Привіт-привіт! Ви бачите перед собою людину, яка вже вільна. Тому що закінчився мій величезний період олімпіад. Відчуття, ніби я розівчилась говорити на відео. Ах. І завершився він двома всеукраїнськими олімпіадами з географії та історії в Чернівцях та в Луцьку відповідно. Я коли про це згадую, коли думаю про те, через що я пройшла, стає якось тепло на душі, але я все ще не знаю, як я вижила той період, коли я кожного дня зранку до вечора від географії до історії, від історії до географії. Хоча коли я згадую це зараз, мені знову хочеться мати щільний графік, постійне навчання, бо коли ти займаєшся чимось певний період часу і різко перестаєш це робити, чогось не вистачає. У мене так, принаймні. Я дуже полюбила навчатися постійно. Що казати, я знову шукаю щось, щоб подивитися, дізнатися. І, як казали нам у Чернівцях на географії, ми сподіваємося, що яку б дорогу життєву ви не обрали, географія назавжди залишиться у ваших серцях. Мабуть, воно так і буде. Те саме з історією. Нам такого не казали, але воно точно так зі мною буде. Дуже довгий вступ про олімпіади, але це була частинка мого життя, якою я не ділилася тут, тому я мусила про це сказати. Сьогодні в нас така тема, в якій я, в принципі, буду трохи зачіпляти тему олімпіад, та й взагалі мого життя, у чому я вбачаю успіх. Знаєте, така доволі цікава тема, і я досі не можу знайти однозначної відповіді для себе, адже для кожного успіх – це щось різне, це щось своє, але для кожного це має значення. Перше, що я хочу сказати, успіх для мене – це про перемогу над самим собою, про виконання своїх же обіцянок, про, про те, щоб зробити все, що у твоїх силах зараз. Я хочу процитувати одну фразу, яку знову-таки нам казали в Чернівцях на Всеукраїнській олімпіаді з географії, щоб трохи від неї відштовхуватися. Нам казали: навіть якщо ви не переможете в цій олімпіаді, знайте, що це потужний поштовх йти вперед. Іноді необхідно програти, щоб у майбутньому обов'язково перемогти. Успіх у моєму житті – це ж не тільки про олімпіади, це ж не про щось матеріальне, це про все, про все разом. Якщо запитати мене, чи вважаю я себе успішною, я не знаю, як відповісти на це питання, але я точно пишаюся собою. Я пишаюся всім тим, що я зробила і роблю, і що буду робити, і я знаю, що я роблю точно все, що в моїх силах. Я намагаюся робити все, Щоб потім не жалкувати про те, що я щось не зробила. Так, я зараз говорю про олімпіади тільки тому, що вони зайняли дуже великий пласт мого життя. Але навіть якби не було їх, було б щось інше. Повертаюся до своєї попередньої думки, і найперше, що успіх – це все-таки перемога над самим собою, тому що просто іноді варто сповільнитися і точно не порівнювати своє життя з життям інших людей. Тому що мій мінімум може бути для когось максимум, а чийсь мінімум може для мене бути максимумом. Розумієте, це все індивідуально, і я впевнена, що у своєму житті я все-таки буду рухатися тільки по тому шляху, по якому я буду хотіти. Успіх – це ж не про гарну картинку, це ж не про ідеальне життя, тому що ідеального життя не існує, для кожного воно різне. А входити в якісь рамки, намагатися щось зробити, щоб здаватися ідеальною, це не про мене. Я закрию жалюзі, бо мені здається, що в мене негарна картинка з сонцем на півобличчя. Якщо була погана картинка, вибачте мені, будь ласка. Я не хотіла. От, успіх – це іноді про те, щоб просто встати з ліжка. Бо і в мене був такий період, коли я просто не хотіла йти в школу і не могла змусити себе встати. І мені потрібен був час, щоб переконати себе, що варто вставати. А, а нещодавно я наткнулася на питання, що мене змушує вставати з ліжка вранці, коли я навіть не хочу. Так просто думка, що це новий день, нові емоції, можна ще раз усміхнутися, можна здобути якісь нові знання, можна... Та можна просто мати якусь маленьку приємність, але вона вже не буде маленькою, коли вона приємна. І знову таки, успіх – це не про якусь картинку, не про якісь рамки, встановлені суспільством. Успіх – це про те, щоб е, подолати якісь власні упередження. Успіх – це про те, щоб стати сміливішою, е, зробити те, що боїшся, чи просто зробити те, що давно хотіла. Ось такі речі. Десь у середині жовтня мені здавалося, що успіхом має бути те, що я зроблю тих п'ятнадцять варіантів з географією. Хто знає, той знає, про що я говорю.
А потім, коли я їх зробила, я зрозуміла, що це мало, я хочу ще і ще і ще. Коли я ще не написала районну олімпіаду з географії, я думала, що успіхом є написати обласну, а потім я вважала, що успіхом є написати всеукраїнську. А це я назвала просто якісь елементарні речі. А ще, а ще коли в житті підвищується ось цей рівень, ти розумієш, що це все в минулому, це все твій мінімум, а хочеться мати більшого. Як я вчила історію? Просто для себе. Якби не мої зусилля, то ненавиділа б я її далі ще й більше. А так, вчила я для себе, а олімпіада вийшла побічним ефектом. Знаєте, коли я їхала в Луцьк, я розуміла, що для мене це вже успіх, бо потрапить на всеукраїнську олімпіаду, коли, ну, я буквально не любила історію, я буквально не могла навіть слухати про неї. Але ось так вийшло, ось так перемкнулося. Коли ти вже щось переживаєш, то починаєш почуватися по-іншому. Так у мене з олімпіадами, так у мене було, коли я почала записувати ті відео з людьми. Я почала почуватися зовсім по-іншому. Я почала розуміти, що те, що мені раніше здавалося недосяжним, те, що мені раніше здавалося чимось страшним чи нереальним, знову таки, стало можливим і далі може бути тільки більше. Для когось успіх – це прочитати цілу книжку, адже в нашому світі їх майже не читають. На жаль, це мій крик душі. І мені здається, що це зовсім окрема тема про книжки, бо мене це просто дуже дратує. Чому люди відмовляються читати книжки? Чому вони відмовляються мислити? Я не розумію, але це не в цьому відео. А ще для мене успіх – це про те, щоб не здатися після якогось періоду, після якогось моменту, після поразки навіть тої самої. Ось це про силу, це про успіх. Успіх також е, для мене це про силу. Про силу волі, про силу думки, про силу власної обіцянки. Насправді успіх – це про те, щоб докласти до чогось зусиль. Адже я не вважала Олімпіади якимось досягненням. Так, я знала, що до цього прикладається багато зусиль, але я не вважала це досягненням. Я взагалі всі свої навчальні досягнення якось применшувала завжди. А коли я півроку вчилася день у день, то я почала це цінувати, я почала цінувати всі свої здобутки. Тому успіх – це також про, про зусилля. Звичайно, що за період ось березня, коли у мене були підготовчі курси, постійне навчання перед тими олімпіадами, були такі дні, хоч таких було дуже-дуже мало, коли я вставала і я не хотіла нічого робити.
Не було такого дня, коли я взагалі нічого не робила, тому що я розуміла, що я не можу. Я повинна щось робити, просто щоб переконати себе, що я на щось здатна. Успіх – це про те, щоб сприймати поразки. Ну ось так це все працює, я вважаю, в нашому житті. Успіх – це про те, щоб визнавати свої помилки. Бо на помилках вчаться, а ті, хто не допускається помилок, той просто нічого не робить. Ось так. Сонце знову на мене світить. Ось це про успіх. Мати силу волі дивитися <laughs> майже на сонце, щоб знімати відео. Ні, це жарт. Хоча в кожному жарті є доля правди. Знаєте, це також може бути про вміння рухатися далі. Насправді я себе дуже поважаю за те, що я не здаюся. Ніколи. Абсолютно. Я можу чомусь розчаруватися, засмутитися, але це просто якийсь мимовільний момент. Була тавтологія чи ні? Ладно, о, добре, не звертаємо на це уваги. А коли я можу ось так зібратися докупи і все, і далі йти, це класно. А ще для мене успіх – це про те, щоб знайти для себе вільний час. Бо насправді до періоду підготовки до всеукраїнських олімпіад я думала, що у нас дуже багато домашніх завдань, і я не встигаю нічого робити, тому я не можу відпочивати. Насправді я ще зрозуміла, що я ще ж була завантажена і домашніми завданнями, і олімпіадами, але то не суть. Я просто і без олімпіад думала, що домашніх завдань дуже багато, їх багато. Але якщо захотіти, то можна знайти вільний час. І зараз, повірте мені, дуже незвично, коли домашніх завдань насправді не так багато, як могло б бути взагалі завдань, і в мене є час. І тому я зараз записую це відео, тому я можу почитати якусь книжку, і тому я можу подивитися якесь відео, знаєте, це воно. Я вважаю, що ще варто вміти використовувати свій вільний час. Звичайно, що якщо ви щось робите, це вже не вільний час. Але коли я розумію, що в мене його багато, то я просто вже починаю думати, чим я його можу зайняти. Я не можу ось так просто сидіти там, гортати TikTok, хоча я можу це робити, але не постійно і не можу ось так витратити декілька годин на це. Ні, я не можу на це витрачати свій вільний час. Я собі можу знайти якесь відео з географії, чи з історії, чи, чи з англійської. А чому ні? А якщо я хочу подивитися якийсь фільм, то я дивлюсь обов'язково його англійською, якщо він є, звичайно. Якщо немає, то я скоріше не дивлюся, <laughs> чим дивлюся. Бо Я така людина, яка не любить витрачати багато часу на перегляд фільмів. Ну, я не можу витрачати цілими днями на те, щоб просто дивитися щось. Але читати книжки постійно – це про мене. З цього є більше користі, тому це нормально. Але якщо він англійською, то я розумію, що я ж все-таки якусь користь собі несу. Я розвиваю сприйняття на слух, я якісь нові слова, можливо, дізнаюся фрази або просто вимову нову чую. А я зазвичай як губка, якщо є таке слово в українській мові, я все завжди в себе вбираю. У мене відчуття, що в мене пам'ять така якась безмежна. Я запам'ятовую все, вбираю в себе абсолютно все. І деякою мірою це добре, а деякою мірою погано. У мене кожного дня тисячі, десятки тисяч думок ось так, і я щось там собі думаю, я намагаюся знайти для себе якісь відповіді. У мене може в будь-яку хвилинку з'явитися слово якесь, я намагаюся дати його переклад, чи якесь просто будь-яке слово там, чи дата з історії, з географії, і я намагаюся згадати, що це значить, або намагаюся згадати якусь назву. Ось у мене таке постійно. А до чого я вела? До того, що я не можу витрачати вільний час просто впусту. Це теж про певний успіх, бо якби я постійно витрачала час не на те, що треба, то в мене б не було того, що я маю, і того, що я робила. А знаєте, яке ще правило успіху? Робити те, що не роблять інші люди. Не робити щось особливе? Ні, не треба. Треба робити щось, що не роблять просто інші. Я вже давно чула таку думку про те, що якщо хтось зараз просто гортає стрічку TikTok і витрачає свій час безглуздо, хоча я навіть там проводжу свій час нормально, бо в мене там різні тематичні відео, які відкладаються в мене в пам'яті. Але якщо просто хтось бездумно гортає стрічку TikTok, а ти можеш піти повчитися, то чому це не зробити? Чи чому не подивитися якесь відео про щось конкретне, про щось корисне, замість того, щоб дивитися якусь маячню? Можливо, я на цьому гіперфіксуюся іноді, але, але це не має негативних наслідків, тут тільки позитивні, хоча я теж можу витратити час не на те, що треба. Але я завжди думаю, як мені його краще витратити. Це, мабуть, усе, що я хотіла сказати. Насправді, Варто запам'ятати, що успіх для кожного свій, і це про те, щоб виконувати всі свої обіцянки та перемагати над самим собою, бути кращим, ніж ти була вчора. Ось це для мене про успіх. Якщо у вас є якісь інші думки, я чекаю їх у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, все-таки я там з'являюся набагато частіше і з'являлася, поки готувалася до всіх цих олімпіад. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і я сподіваюся, що ми скоро побачимось.